Ну, по-перше, ви знаєте, що внесені зміни у законодавчу базу щодо містобудівної діяльності. І саме оцей новий законодавчий проєкт, він вніс зміни і до порядку погодження будівельних проєктів, і він тим самим підстав, поставив під, ну, в таку, в таку площину деякі підзаконні нормативні акти, які на сьогодні Сумська міська рада не може безумовно виконувати, враховуючи законодавчий закон вищого рівня. На сьогодні Сумська міська рада і органи місцевого самоврядування не надають погодження щодо початку будівельних робіт. Змінено і порядок організації будівельних робіт, і порядок погодження цих проєктів. Я не буду зупинятися на особливостях містобудівного законодавства, але цей порядок змінено. Тому а підзаконні акти, і в тому числі Д Б Н відповідні, що стосуються УВОЗів, вплив на навколишнє природне середовище, цілий розділ до будівельних об'єктів, ми не можемо зараз розглядати в тому форматі, як вони розглядались колись, декілька років тому. Тому виникла отака законодавча колізія, це по-перше. А по-друге, виникла така ситуація, що коли це стосується загальнодержавного об'єкту, об'єкту значення навіть міжнародного, бо річка Псел бере свій початок на території Курської області, то, звичайно, ми так розуміємо, що всі питання не можуть зосереджуватися виключно на виконавчих органах Сумської міської ради. І ми вважаємо, що це питання, воно бути повинно наголошено і для широких кіл громадськості, і, що найголовніше, повинні бути залучені державні органи виконавчої влади. Зараз законодавство, якщо ми його почитаємо, то отакі проекти, тим паче екологічного складу, вони повинні, <clears throat> перш за все, розглядатися державними органами охорони водних ресурсів. У нас таке управління є на Кірова. І бути обов'язково погоджені органами геології і органами управління охорони навколишнього природного середовища, територіальними в даному випадку. Що зразу впадає в очі, коли ми читаємо цей проєкт? Складається таке враження, що ми загальний проєкт, який просто можна назвати проєктом будівництва, хочемо назвати проєктом екологічним. Це по-перше. Якщо ми розглядаємо екологічний проєкт, то це, на мою думку, має бути якимось форматом, який Ну, впливає якнайменше негативно на навколишнє природне середовище. Якщо ми ведемо мову про будівельний проєкт, то до будівельного проєкту є відповідні нормативні державні акти, які висувають до цього вимоги. І тут ми повинні собі чесно сказати, що це за проєкт. Чи це екологічний проєкт, чи це будівельний проєкт. Це перше питання, на яке б ми мог-, хотіли б отримати, е, ну, остаточне, остаточну відповідь. По-друге, на сьогодні, на жаль, ми не маємо жодного е, експертного висновку з боку спеціально уповноважених державних органів охорони навколишнього природного середовища. Немає такого. Не маємо ми такого висновку, не читали і, відповід, і від органів геології. Є тільки <clears throat> лист від управління охорони водних ресурсів у Сумській області, в якому надається позитивна характеристика цьому проєкту і наводяться приклади, що негативного впливу майже не буде при впровадженні цього проєкту. Але деякі вислови, які в цьому листі використовуються, ну, викликають сумнів. Така склалася ситуація, що начебто ми розуміємо, що якісь дії треба здійснювати для річки. З іншого боку, немає законодавчої процедури, така, яка б розставляла всі крапки над «і». З другого боку, ми розуміємо, що це природний об'єкт, і виконувати такі роботи, які пов'язані з екологічним оздоровленням річки, в окремо взятому місці, на окремо взятій території, без рахування того, що ця річка е, є об'єктом для декількох територій, навіть для другої країни, ну просто неможливо. Тому я думаю, що розглядати рамки тільки е, по цим проєктам тільки в рамках е, території Луки і навіть в адміністративних рамках міста Суми, ну це перш за все ну, якось нелогічно і, мабуть, з нашого боку було б легковажно. Тому сьогодні, як я би розказала вам, яка історична ось для всіх, щоб було зрозуміло, про що буде вестись мова, я розумію, що сьогодні, мабуть, будуть і якісь крайні думки з боку науковців, і з боку технічних працівників, інженерного профілю спеціалістів. Но, але якщо це така важлива тема, я думаю, що сьогодні наша розмова, вона принесе користь і якусь нам відповідь, хоча б попередню, нам надасть.